Відеоінструкція до використання палиць для скандинавської ходьби бренду Eagle Rock. Це у нас карбонова модель. Суті алюмінієва чи карбонова модель не міняє для інструкції, тому що для початку нам потрібно виставити довжину. Довжина определяється як ваш зріст помножити на 0,68. В мене 1,76 м множимо на 0,68 коефіцієнт. Моя довжина 1,20 м. Відщолкуємо цю металеву кліпсу і висуваємо палицю на необхідну довжину. Розмітка у нас йде від 1,10 м до 1,35 м. Далі йде знак стоп, за нього бажано не висувати. Якщо навіть вам потрібно там для дитини чи людини дуже маленького зросту, можна нанести меточку і регулювати, навіть метр можна виставити. Виставляємо 1,20 м. Далі, перший раз для першого використання нам потрібно відрегулювати цю кліпсу. Якщо кліпса зачіпається, так от болтається і зачіпається не сильно, палиці будуть з'їжджати, це не добре, тому ми відкриваємо і тут у нас є таке металеве колесико і підкручуємо на відкритій кліпсі це колесико по годинниковій стрілці. Недостатньо, трошки більше, і кліпса має закриватись так трошки з зусиллям в натяг. От ми защолкнули кліпсу в натяг, тепер ми можемо спертись на цю палицю всією вагою. Кріплення міцно тримає і не на міліметр не посунеться. У нас є коркові ручки і темляки. Темляки є правий і лівий. Відповідно, права рука і ліва рука. Також темляки відчіпаються. Відчепили темляк, відкрили ліпучку і просовуємо руку таким чином, щоб у нас великий палець попав в це місце. Далі по розміру регулюємо, ліпучкою по розміру зап'ястя защіпаємо. Тут у нас є таке кріплення, і воно легко одним рухом вставляється в палку. Просто вставляємо і просовуємо одним рухом дуже легко. Якщо нам потрібно відчепити, ми великим пальцем натискаємо на цей рычажок і тягнемо вниз, і кріплення само вилітає дуже-дуже легко. От, одним рухом вставляється, одним рухом знімається. Якщо ми йдемо, прогулюємось і нам хочеться відпочити, щоб не відкривати цю ліпучку, не знімати темляк, ми просто раз, відщолкнулись, відпочили, попили водички, щолкнулись, ідемо далі.
І у нас в комплекті є декілька видів гумових насадок. Чобітки, вони використовуються на усіх твердих поверхнях. Якщо у нас газон або м'ягенька травичка земля, ми взагалі використовуємо без насадок, просто тим шипом карбіда вольфрама. Якщо ми йдемо по твердій поверхні, ми одягаємо цей чобіток і ставимо його таким чином, щоб він дивився назад по руху ходьби. Тобто ми йдемо туди, а чобіток дивиться туди. Палиця стоїть у нас під кутом, і таким чином плоскою поверхнею чобітка палиця стоїть на землі. Відштовхнулись, витягнули палицю. Відштовхнулись, витягнули палицю. Більш докладно у нас є урок, відзнятий з майстром спорту по скандинавській ходьбі. Можете подивитись, як правильно ходити для початківців. Якщо ви ходите в місті по асфальту, звісно, чобітки швидко стираються, тому для цього передбачені от такі потужні чобітки. Тут, до речі, у всіх чобітках є така шайбочка всередині, щоб не провалювалась. Так само ті великі чобітки ми одягаємо назад, так, щоб ходити от таким чином, відштовхуватись. І на тих великих чобітках ми йдемо по асфальту. І останній варіант – це у нас такі прямі насадки-бочечки. Вони використовуються у випадку, якщо ви хочете на ці палиці спиратись. Перенести на них вагу і, відповідно, тепер можемо спертись всією вагою. Карбонові палиці ще, крім того, так приємно пружинять, підпружинюють. Це властивості матеріалу карбон, це дуже прикольно, дуже приємно. Складаються палиці так само елементарно, одним рухом. Знімається тімляк, щолкується. І палиці готові для подальшого транспортування і використання. Бажаємо вам успіхів в скандинавській ходьбі!